У нас, мужики, з дешевого є, з повнопривідного. Понятно, шифенг, но, бляха, можна ще зекономити більше штуки баксів і взяти такого. Дивіться. Він вроді би як на першу, на перший взгляд, і таке ще корч там всі діла, но, мужики, от я тут воно рядом з шифенгом стоїть. Дивіться, просто шарова тут, тут мост, роздатка, роздатка, рама сама. Ну, я не скажу, що то мотоблок і мототрактор, ну, то не отаке, то не отаке, то явно щось достойне. Причому коробка, зараз покажу ще задній мост, ви попутаєте взагалі берега. Вон шифенгу йде задній мост рукав. І тут іде, дивіться. Бляха-муха, ну хлопці, то він стоїть, як мототрактор. Він стоїть, бляха, як мото... Я в шоці. Я в шоці, мужики, він стоїть, як мото... Як зубр-монстр він стоїть, ну трошки менше навіть. А може як зубр. Я не знаю, скільки зараз зубр стоїть, я їх не рекламую. Тому так. Такий от є апарат Кентавр двісті сорок чотири В Р дроб десять називається. Вже можете, власне, телефонувати. Повний привід. Колія. Ну, колія йде в нього метрова, хіба. Но можна ще ж диски перекинути, буде ширше. Бо вона стоїть та, можна перекинути ще диски, буде ширше. А мотор йде одинадцять п'ятнадцять, то по факту двадцять дві коняки. Рама йде не слаба. Коробка передач. А, окремо понижена, повишена. Три передачна коробка, як в шифінгу. Як в двісті сороковому, правда, шифінгу. Коробка передач іде. Вот. І такий він, три привідних ремня, не чотири, теж, а, ні, чотири, дивіться, навіть чотири ремня стоїть. Коротких. Чотири ремня, файний апарат. Чотири коротких ремня, повний привід. Ще раз давайте подивимось по самому шасі. Ну тут дуже похоже на шифенг. Дуже похоже. Шарова майже така сама. Іде, бачите, так, майже така сама. От іде. А, відрізняється сама. Тут довше трошки бо колія, більше. Ну, роздатка в шифінгу, звісно, грубше трошки, але тут теж, бачите, така вона. Тобто не слабе воно все. Воно як все як положено. Кардан. Кардан хороший, кардан не. Ось ось шифінговський кардан, ось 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 шифінговський, ось ось кентавр, бачите, теж, ну він такий самий. Іде. Понятно, що колеса менші. Понятно, що вужчий він трошки. Ну і різниця в ціні колосальна. І понятно, що, що той, що той поїзд неповоротливий. Вот. Ну, тим не менше, я спробую в нього сісти, бо більш-менш тако зорієнтувався. То Кентавр двісті сорок чотири, дроб десять, іменно дроб десять. Бо ще є двісті сорок чотири обичні, вони трошки відрізняються заднім мостом. О. Ну, коли вже сів, більш-менш тут. О.
Отут трошки треба щось під, підварити знизу, бо воно гнеться. Удобно ручник включати, з ноги можна тако ногою ручник включаєш і потім п'яточкою вбиваєш його. Зручно придумано, да? Добре. Е, Добре, дійсно постарались китайці, молодці. Ні, зручності тут нема, мужики. Тут, тут все треба. Тут мені вже той захист давить ногу, наприклад. Оця педаль, от якщо у вас бачите, шаровар в мене такі грубі, грубо подошва, то воно застріє. <laughs> Коротше, може бути потім якісь у вас приключення з цим трактором. Вот. Так само коробка. Бачите, рычаг понижена, повишена. От тут рычаги, вони друг дружки, как говорится, труться друг до, друг, друг до друга, то передок у нас підмикається. Тут у нас гідравліка, ручний газ. І тут ще якийсь рычаг, я не пам'ятаю, що це, а, та вон. Вот, і все, і все. Всі, все управління, яке в ньому є. Ну, як в шифінгу, шифінг теж коротше, там трошки місця більше зроблено. А, тут, звісно, педалька мені не подобається. Ну, коротше, тут треба руки до нього прикласти. Но, ви ж бачите, по залізу, по залізу, тут все в порядку. Ціна просто конфетка зараз. Ну, тобто він, е, я можу навіть такі ціни озвучити, він три тисячі стоїть. три двісті п'ятдесят або три триста, я не пам'ятаю, десь так. Шифінг чотири двісті. <laughs> Тобто різниця в штуку баксів. Він йде трошки, бачите, коротший, все одно. Він такий трошки компактніший. Ну, і я не скажу, що він сильно хуже шифінга по залізу. Ні, там не, не, не мотоблочна рама, не мотоблочні мости, там не коробка, не мотоблочна. Там. Як варіант зекономити, можна брати. Та по комфорту, понятно, що тут комфорту нема. Ну і шифінгу теж, відповідно, комфорту не дуже багато. Причому один циліндр, одинадцять п'ятнадцять мотор, двадцять дві номінальних кінських сили. Майте то на увазі, то не двадцять чотири, то двадцять два. Всі от такі, вони, то що на шифінг, то двадцять два. Бо тут йде мотор, ви бачите, одинадцять п'ятнадцять. ЗС одинадцять п'ятнадцять, там відповідно, ну там і цифри не залізу, є литьё. Тут у мене написано сімнадцять шість, понятно, ну то так написано хіба. І робочий об'єм, бачите, тисяча сто, тисяча сто п'ятнадцять він має насправді, може тут і більше трошки об'єм зробили, да. Но сам факт того, що поршень не сто тридцять вісім, як в шифінгу, а сто п'ятнадцять поршень іде, і то характеризує, в принципі, мотора. Но не суть в тих поршнях. От. Воно багато в яких, вон, в кентаврах, в ВРках, в скаутах, ну, таких, в зубрах, в булатах, всіх такі мотори стоять. Вот. Я довольний цим трактором. Я довольний, мужики, цим трактором, тому що тут зробили нормально моста переднього, і тут зробили нормального моста заднього. Вот. Якщо ви побачите, тут чулки, які йдуть на двісті сорок, хоча він теж нам не, не, ну, не, не мотоблок вже. Ну, які тут ідуть чулки.
Тобто, трохи, як то кажуть, заліза трошки тут в ньому є. От. Тому, мужики, не зволікайте, я вам чесно кажу, їх небагато приходить, в таких стінах їх вигрібають. Ви розумієте, їх вигрібають. А, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти, привеземо в лучшому віді прямо додому. Без передоплати. Розрахунки всі на місці. Я тако, бачите, я хочу таке якесь фото зробити, щоб видно було чулка. Чулки в нього дійсно. То є, як каже наш пан президент, то є потужно. То є потужно. Хлопці, звертайтеся. Ні, ну трактор дійсно нормальний. О, все. Гарного дня всім. Доставка безкоштовна, без передплати, є розсрочка, є любі форми оплати офіційні в Україні. Документи, реєстрація, все під ключ.